Друзі, демонструю, як працює асистент утримання смуги руху на автомобілі Skoda Octavia вісімнадцятого року. Відпустив кермо, смужки, як бачите, світяться помаранчевим. На дорозі є розмітка і слідкуємо, що він зараз буде робити. Їде сам, підрулює, я нічого абсолютно не тримаю. Перше повідомлення. Візьміть кермо, будь ласка, їдемо далі. Автомобіль все ще підрулює. Все ще кермує сам. Пік і... Оп! <laughs> Він б'є по гальмам. Сам. Пишіть. Так, далі все ще їдемо. Але підрулювати, здається, перестав. Все, пішли на зустрічну. Якось так, але смикає гальмами так, що можна вистрибнути з автомобіля.